Вітаю, друзі! Сьогодні 15 червня, і я продовжую вас знайомити з продуктами компанії Агрітема. Зараз сезон в розгарі, але не у всіх фермерів ваші рослини розвиваються так, як ви хотіли. На те є певні причини. Перше, це нестача вологи. В багатьох областях так і не було опадів. В когось навпаки дощі пройшли разом з градами, і треба якось впливати на цю ситуацію. Компанія Агротема має в своєму портфоліо декілька препаратів, які якраз вчасно зараз застосовувати. Я хотів би про них трошки розказати. Перший препарат, який би я хотів розказати, це амінокислоти. Препарат називається Інтрасел. Вміст гліцин-бетаїну 97%. Гліцин-бетаїн відповідає і в рослинних, і в тваринних клітинах за осмотичний тиск. Його якраз варто застосовувати, коли нестача вологи або надлишок вологи для зменшення розтріскування. Другий препарат, про який я хотів би розказати, це препарат на основі інактивованих дріжджів Lalstim Fit. В своєму складі містить широку амінограму з вмістом амінокислот до 61%. Це енергетичний продукт, який також варто застосовувати в екстремальних стресових умовах для виводу рослин зі стресу, для покращення розвитку, для стимулювання росту рослин. В кого рослини в стресі, дуже раджу, рекомендую застосовувати суміші препаратів Інтрасел і водоростів. Це якраз третій препарат, про який я б хотів сьогодні розказати. Препарат називається SteamPure AA з вмістом північних водоростей Ascophyllum nodosum 85%. Це найбільша концентрація, яка є в Україні. І якраз цей препарат бажано застосовувати в суміші з амінокислотами для виведення рослин з стресу. Я зараз часто їжджу у відрядження і бачу, що дуже велика кількість полів знаходяться в стресу від різних умов, від застосування гербіцидів, від нестачі вологи. Тому просте підживлення позакореневе, воно не дасть вам того ефекту, на який ви можете розраховувати. Спочатку рослини треба бажано вивести із стресу, застосовуючи суміш водоростів і амінокислот, а вже потім годувати рослини позакоренево, або ж застосовувати ці препарати одночасно. Якщо у когось виникнуть питання і бажання застосування цих препаратів, звертайтесь, з задоволенням відповім.